Зимувати і одним способом, і другим способом. Да? Тобто, незалежно від типу корму, бджоляр повинен знати, як це робити. Е, оце моя вам відповідь, на чому краще зимувати. Чи на цукровому сиропі, чи на меду. От чогось є така дискусія серед пасічників, вона викликана, вона викликана в першу чергу тим, що кожен хоче показати, що в нього самий лучший спосіб зимівлі, і кожен хоче показати, що в нього самий органічний мед. Один хоче сказати, та от я от е, поняв, що на меду зимувати то фігня, тому що в мене там всі бджоли пообсиралися. А другий хоче показати, слухайте, в мене тут такий качественний мед, що я навіть в зиму бджолам не жалію, і вони йдуть в мене на меду. Питання в тому, чи жаліє, чи не жаліє, дуже сильно відкрите. Е, а от е, питання того, що всі стараються покозирятися, я думаю, що це питання треба вже закривати, тому що професійний бджоляр повинен під... прилаштуватися до умов середовища і йти в зиму на тому,